Ходіть, я вам покажу, чим мій чоловік ще займається в 8 годині вечора. Дай Боже щастя, господар!
Дякую тобі.
Що тут в тебе?
Працюємо, набираємо обороти. Все росте. Треба зерна більше намолоти. Вихідні йдуть, роботи багато. День добра погода, можна щось робити так. Коли помоєш, мені зразу тут є зерно зважено.
Ти, як завжди, ще хочеш мене до роботи припахати.
Я вже знімаю руку, зошит взяв.
Я не до роботи. Я твого кроликам принесла їсти.
Кроликам, кроликам, йдемо до кроликів, значить, так. Йдемо перше до кроликів. Я вже зошит взяв, все взяв. Бо те привезли зерно.
А, його треба переважити?
Так, воно не зважене ще. Та не знати, що кому платити.
Що тут малеча?
Малеча вже вилізла. Малеча вже рухається. Ще самі їсти не їдять, певно.
А, вони ще маленькі. А їм не холодно, може їм трошки більше сіна дати, ні?
Куди холодно, куди холодно? Подивись, яка на дворі погода.
Ну, фактично.
Куди холодно? Так, тобі вітамінів.
Банани. <laughs> Діти лишають, з кроликами діляться, так?
Так, їм він тобі так, водичка, водичка є. Йдемо далі до нашого звіра.
Того продали, до речі, попереднє відео, якщо ви бачили. Ми мали ще одного самця термонця, ми його вже продали.
Та, одного продали. Так. Тому ще водички.
А то вже наш самець. Вчора вже йому привезли наречену.
Та, маємо молоденьку самичку файну. Нам швагро підігнав.
Так, дівчинку ми привезли.
Так.
Вчора. Подружка моя. Моя подружка на цілу дорогу зі мною їхала, слухала музику.
Так, куди вітамінчиків тобі ще?
Ну, всіх поділив? Хватило?
Так, та що тут у нас поки троє?
Як троє?
Ну, малеча, малеча ще ні.
10?
Так, а водичку ми їдемо.
Все. Все, йдемо далі.
Поважимо. Так, тут все, ну що тут? Більше нема, треба поважити. Так, потім цю заберемо до хати.
Що мені писати? Я на зошиті, так?
Так, ти будеш писати, я буду носити, говорити. Буду записувати.
Тут його?
Так. Вставай собі на зошит.
Сам будеш носити?
І буду, та, я буду сам. Ти просто перезаписуй.
Вага трохи маленька в нас, але поки хватає. Поки хватає до 150 кг. 51,20.
51,20.
51,20. 49,60.
49,60. На млинок вже тебе не меле, ні?
Іду, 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 іду.
Він всі роботи на раз робить, ні? Вдень цілий день щось бігає по подвір'ї робить. Добре, що тепер вже світла так не виключають. Бо то якщо б виключали світло, то взагалі треба було пильнувати графік і намолоти зерна. Ти ще сьогодні картоплю варив, ні? Ні, не чує. Зараз поваже зерно і покаже вже свині. Кажу, ти ще сьогодні картоплю варив, ні? Для старої.
Так, варив картошку. Я для кроликів теж вибрав, але вона мусить вистигнути, то вже завтра буде.
О.
48,26.
48 200 пише, чи 300, 48 300.
46,12.
46.
О, самий маленький. Самий маленький. 45 700.
Угу. Все. 5700. Все?
Так. Тут все. Потім повисипаю, понасипаю, так.
Поки ще свині.
Тепер ще свині. Що свині? Показати, що свині будемо? Тут вже все. А, тут треба забрати.
Давай мені її.
Будемо. Я трохи понамелював, понаготовлюю, щоб був на пару днів.
Поличку вже зробив.
Так, будемо де ставити.
Так, на пару днів буде. Трохи туди, трохи туди. Це кроликам. Кроликам треба помішати, бо я кроликам гранулки.
Вітаміни, так?
Вітамінчики, так. Ну, то не хворіють. Тут все добре. З кроликами проблем нема. Теж постійна вода. Картопелька ще гаряча, але то вже буде на завтра. Все. Що ми поміняли?
Тирси навіз?
Ну, гуде, мало що чути. Що, зараз ще буду молоти, бо так корито треба намолоти повне. Уже той баняк намолю. Тоже.
Ще тут надовго маєш роботу?
До повного. Та ще, думаю, до години часу. Тирси сьогодні привіз, бо була можливість.
Не добре стелити під свині?
Свині не дуже добре, тим більше, ну, у нас дерев'яна підлога, то вони трохи гризуть, але знайомий подзвонив, що треба забрати. І це. Погано, на цементі було б бетон залито, то було б все одно, чим стелити. Гірше, бо дерево, якщо десь там відлучишся, десь там не дасиш на обід їсти або щось такого, чи на вечір пізно прийдеш, то вони вже починають підлогу гризти, бо вони вже чують кору, свіжість і гризуть підлоги. Але що маємо, то маємо.
А для чого ти ще будеш її використовувати?
Під кури треба буде перестелити.
А, там треба курник почистити.
Так. Плюс часник ще той твій перед цей самий. Як то пересипати зверху, той, що ти на полі зробила. А що, їм мало води чи що? Тікайте. Дракони. Тікайте. Тікай, куди, куди? Сюди не пхай носа. Ні, ще є що. Вже наїлися, їм мало, хочуть пити.
Коли це ми маємо їх важити, то 27 числа, так?
А сьогодні яке?
23? Може, 25.
Ну, то ще можемо.
В понеділок буде 27.
Може, нині
Ну, як цмікає. Аж прицмакує.
Що, Ну.
Свиня свиньою, ні?
Іди, іди, ти, іди.
Тут є щось тільки двоє таких.
Оце кусає зубами.
Ну так, воно бере аж на кутні зуби і кутніми зубами товче.
Аж чути. Аж чути, що кусає.
Ну, то ми трохи пізно зробили ту поїлку. Як ми б зробили, ще б вони були маленькі, може вони б швидше навчилися. Відійди.
То вже може. <laughs> Вони тебе цілують, <laughs> вони тебе люблять.
Так.
А це вже може.
Так пооблизують мене, що вже за мною аж шлейф буде йти від того їхнього цілування.
Називається сі парфум села, ні?
Так, ще принесу. Ну, то є більше як півбочки.
То може вже як маленькі будемо мати, то вже зразу їм будеш робити поїлку?
Так, я вже думаю, на другий раз, на другий цей. На другий приплід.
Але ось вчаться, хочуть пити і вчаться.
Та, на другий приплід треба ще одну поїлку зробити. Та втікай. Щоб це. Щоб вони вже зразу з маличка вчилися пити звідси з води. Що ти хочеш?
Хоче ласки.
Ну так, так.
То дівчина, ще скажеш, то дівчина.
Ні, то хлопака, та один має плямку зверху.
Ага.
Так, так.
Ну, я думаю, що дівчина так пеститься.
Ну все. То він такий. Ніби самий здоровий між ними.
Та вони всі, мені здається, такі плюс-мінус всі однакові, нема таких.
Ну тут є одне таке. Ой, якраз те, що їсть, трошечки менше.
А. Трошки заступила.
Але воно. Ні, то не те. То ось те, певно.
Я не бачу між ними різниці. На них ще може просто, але вона тут теж широка в плечах.
Чуть-чуть є. Ні, то не широкі, вони досить широкі. Що?
Ну, щось тобі розказують, ти вже би мав вивчити їхню мову.
Так. Та вивчиш. Китайці ще не придумали. А може вже придумали переводчики від свиней? Вже ніби для псів вже переводчики придумали китайці.
Та?
Ну, програма є, яка переводить псячу мову.
О.
Але це. Що ти хочеш? Що? Кабанюра. Кабанюра.
Це так, як діти хочуть бавитися, ні?
Ну. Цей. Дві льошки. Дві льошки ми, певно, собі лишимо. Ну, а як буде воно далі? Побачимо, що там та мама скаже. Як вона себе буде поводити. А от тут цей кабанчик трошки менший.
Ну, він нижчий, може, але каже, бачиш, він тут і в лопатках так само широкий.
Трошки, може, та, трошки нижчий. От його і поміряємо самого меншого. Що він буде важити? Що він буде важити, як важити?
То 4 місяці буде чи 3? 4.
4 місяці. Та я знаю, може, з 50 кг точно мали би мати. Ніби не є аж такі маленькі. Правда? Так. Все, давай, я йду.
Я ще до мамки.
Ну далі ще треба робити. Ти де лізеш? Де ти лізеш? Іди їж, що ви? Вже майже з'їли, ще вам сипати, чи що? А ще всипати.
Я ще до Альони.
Альона? Альона трохи вредна робить.
Щось їй вона хоче.
А може, в неї період просто такий.
Їй пару горішків треба дати.
Ну дай десертику.
На, Альонка. На. На, будеш їла горіхи? А будеш, ти ні від чого не відмовляєшся. На. Іди їж горіхи, іди.
Скільки то тій нашій Альоні є? То їй в грудні був рік?
В грудні був рік, так.
6 грудня їй був рік.
Ну, але Альона не цей на дієті, вона не є цей.
Один раз вона вже опоросилася тими, тато її.
Так, вона не є на відгодівлю, бо то для цього, то вона має бути худша. І то той, що приїжджав, привозив нам насіння, то казав, що вона загруба. Кажу, та як загруба? Він каже, ще менше їсти давати.
То вона може просто це багато може вродити. <laughs> Ні?
Та не знаю, як вони там. У мене є якісь ці о. Нема в нас аж таких суперкрутих пород, у нас не F1, не ремонтні, то є звичайні.
А що вона? ВБ, та велика біла.
Та, велика біла. <laughs> Велика сільська біла. <laughs>
<laughs> ВСБ.
Так. То я знаю, щось. Там є люди, які на тому розуміються, ми з одним консультуємось, він трохи допомагає нам, як то правильно зробити, все, підказує. Так маленько вчимося. Правильно, Альонка? Альонка, такий диванчик файний. Ще й в п'яте місце тепло. Правда, Альона? Ой, ти.
То що не дуже хоче, щоб ти на ній сидів.
Альона. Ну, бо вони думають, що коли вона забігує, то вона стоїть каменем, а так вона думає, що до неї скачуть. Правильно?
А я просто хочу посидіти, так?
Альона. А деколи любить бути вредною, а деколи і пістьонниця. Ну, Альона.
Вона вже перед тим, як оцих родила, то вона дуже така якась була, правда? Така спокійна, ти весь час там її ходив, гладив. Бо попередню льоху, яку мали, та, що її вродила,
Ой, то би не зайшов до неї в клітку.
та як малі були, то неможливо було в клітку зайти.
То пса не треба було. Гавкала, кидалася.
Угу.
На, я тобі картопельку дам. На. На, Альона, на. На, картопелька. Добре?
Треба думати над новою стайнею мурованою.
Та, треба було б. Але то, бачиш, все нараз не виходить. Ми попробували. Помаленьку.
Називається, починаємо з маленьких об'ємів. Та?
Аж тут ще клітка вільна вже. Та, але
Оця ще теж, там ж теж щось було.
ну, то поросята будуть. Я думаю, тут переробити, зробити, щоб від цієї.
Ага.
Хай вона тут стоїть, бо вона там стояла, їй було гірше там стояти. Вона щось. Тиск не той її був. Було брудно в клітці, а тут вона має один куток, одне їсти.
Та?
Я думаю, хіба тут віконечко вирізати знизу.
Для малих, так?
Так, поставимо лампу.
Бо ми ще лампи не чіпляли, теж ми якось так було. У нас хлів дерев'яний.
Воно тепло було, як народила.
Так, хлів тепло. Ми маємо тут витяжку, ми теж її регулюється, засувається, відсувається. Поки я її відсуваю, бо тепло. І на вулиці тепло. Плюс віконця засуваються, розсуваються. Так ніби контролювали трохи температуру. Але думаю, просто хіба відкриємо більше вікна, щоб було трошки більша вентиляція.
Повітря свіже.
Хоча тут нема такого, так кажуть, амоніаку, чи щось там, що може неприємно пахнути. Нема такого. Ну, прибираємо кожен другий день. Кожного дня не прибираємо.
Прибираємо. Прибираєш?
Ну, прибираєш. Так. Бізнес то спільний, так, прибираєш ти.
Та бізнес спільний, так.
О. О, і думаю, тут хіба віконце зробити для маленьких, щоб вони собі заходили сюди, повісити лампу і поставити для них кормушку.
А якщо тут зробити, знаєш, такий, типу, як станок, щоб там її поставити, родити, чи ні?
Вона трохи задовга, я не хочу, бо вона трохи задовга.
Ага. Вона тоді буде стояти просто в одному положенні.
І плюс вона ніколи в станку не стояла, щоб вона ті стіни не рознесла.
Ну, фактично, як схоче обернутися, щоб ще біди не було, ні?
Так, і вона ще, та не дай Бог, подуше чи що. Там її місця хватає, а тут зробимо тільки просто поїлку, певно, що сюди проведемо. Може, десь тут поставимо поїлку, щось треба придумати, що може на дві клітки буде.
Придумаємо, що там. Ще будемо бачити, що вона відгуляла, та?
Будемо бачити, та, наскільки вона прийме то все. Вона ж тут теж деколи може вухами прохлопати. Правда, Альона? Альона?
Ну. Ні, за перший раз вона зразу з цього.
Їж горіхи. Ну, бачите, як мені казав той спеціаліст, що саме тяжче то другий раз.
Ну, фактично, другий раз вже.
Бо і другий раз і зривається, та і не відбігує. І ще щось. Ну, але будемо бачити. Може, Альона виправиться.
А, та, за перший раз взагалі, за першою спробою вона відгуляла, ні?
Та, ну і плюс поросят багато, мали <clears throat> 11 штук. 11 то ніби родилося вже мертве. І вона всі тих 10 спокійно вигодувала, і як бачите, ну, не маленькі, нормальні ростуть.
І вона файно відійшла, бо теж наша попередня, то.
Тікай, Альона, тікай. Так, і вона дуже скоро відійшла. Вона вже рано вродила, то вже
А десь вночі вродила, зранку вже стала їсти.
на шоста десь ранку родила, шоста-сьома ранку. Бо в 5 я вставав, то ще нічого не було. Вона ще спокійно стояла собі навіть. А цей. Ну і 10 година вона вже стала їсти.
Ну.
Та попередня то дуже довго лежала.
Останній раз тільки щось сутку чи дві навіть не вставала.
Ну, то ми там і примочки робили, і ветеринара возили, і.
Ну і за перший раз теж тоді, як тебе не було, як вона родила, теж тих трьох вродила і теж мучилася.
Ну, бачите, бач, від свині.
І я коло неї.
Ну, то бо то від свині, то від свині цей. Вже наїлися, будь пили.
Ну, так.
Ну, все залежить від свині. Знаєш, є свиня, що цей, та, що скоро, легко.
Добре, то. Вона ж бавиться, хоч ти їм каністру забрав.
Ага, точно, я їм ще, певно, досиплю трохи, бо щось вони азарту набрались. Мене сьогодні не було на обід, не припільнував, що їм треба досипати. А, то на воду треба зараз забрати. <coughs> На, ти для вас ще маю. Що, на?
А ми будемо вечеряти фаршированою картоплею на вечір.
Так?
Так.
Ну супер. Як будемо вечеряти, то вже добре. Ну.
Чуєш, та ти вже так не жалієш, що ти колись без вечері спати йшов?
Та ніби ні.
<laughs> Надіємося, що так і не буде.
Ніби ні. Я вдома, то я ще не можу без вечері. Я ще трохи попрацюю.
Ти ж трошки попрацюєш, так?
Та, ще принесу води, ще подумелюю, ще до повного, туди ще понасипаю, бач, понадбирав.
Добре, то я тоді йду до дітей.
Ще одне відро пусте є, теж треба молоти. Ну, бо завтра п'ятниця, трохи маємо ще плани, маємо ще з одним здибатися. Ти на свою роботу їдеш.
І я та завтра маю роботу.
Маєш клієнта свого. Я завтра, певно, ще раз, може, поїду тирси привезу. Бо ще просили. Та і цей, та й в хаті є роботи. В хаті є роботи. Комен треба зробити.
Реставрувати.
Реставрувати, так. Ну то я знову ж таки, їсти дати, прибрати.
Та, ти завтра сам будеш то по господарству.
Завтра що, п'ятниця, так?
Та.
Ну. Та є робота. Добре.
Добре, все, працюй тоді ще.
Так. Я ще трохи попрацюю.
Ми йдемо.